Володимир Путін перейшов до відвертих погроз на адресу Заходу на позачерговому засіданні Ради безпеки Росії, яке було зібрано напередодні того, як країни-члени НАТО будуть обговорювати наслідки чергового російського вторгнення у повітряний простір Естонії, а на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй також на вимогу Естонії будуть дискутувати щодо російських агресивних дій. Формально Путін говорив із членами Ради безпеки про те, що Москва готова дотримуватися у односторонньому порядку своїх зобов'язань по договору по скороченню наступальних озброєнь ще до дві тисячі двадцять шостого року, якщо Сполучені Штати не будуть робити односторонніх кроків, які руйнуватимуть цю угоду. Але насправді головним у виступі Путіна були його слова про те, що Росія готова вдатися до військово-технічних заходів в разі, якщо країни НАТО будуть продовжувати порушувати інтереси її безпеки.